Пам'ятаєте, як люди постійно, кожен рік кажуть на того чи іншого футболіста: то другий Мессі, ні, то другий Роналду. У нас в Україні другий Шевченко називали вже з десяток гравців. Але в підсумку лише одиниці досягають успіху, а от всі інші або стають середніми футболістами, або зовсім зникають з еліти цього спорту. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен. Давайте разом подивимося на тих, хто просрав свою кар'єру самостійно або йому в цьому допомогли. Погнали! Але перед тим, як розпочати, перевірте, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо так, молодці. Якщо ні, зробіть це негайно, то лише пару секунд. І додивіться це відео до кінця, там реально цікаво. Перший нещасний, про якого хотілося поговорити, буде Феліпе Коутіньо. Цей хлопець робив справжню магію в Ліверпулі, завдяки чому отримав від місцевих фанів прізвище «Маленький чарівник». Ліверпульські часи завдяки темпу та дриблінгу Коутіньо порівнювали з Лео Мессі та Роналдіньо. А от сам Юрген Клопп називав бразильця другим Алессандро Дель П'єро. В той час в Ліверпулі почала збиратися дуже крута команда з Мане, Фірміно, Салахом і Ван Дейком. Але Коутіньо обрав гроші і перейшов до Барселони, звідки й почалося його кар'єрне падіння. Феліпе дуже хотів виграти Лігу чемпіонів, перебрався до Барси за 135 мільйонів євро, щоб замінити самого Неймара, однак потім дуже пожалкував про це. В Каталонії в нього не виходило буквально нічого. Тодішній тренер Блауграна Вальверде не міг вписати Феліпе в свою схему 4-3-3, тому що від гравця флангу йому потрібні були швидкість та постійні ривки за спину захисника, а від центрального півзахисника більша участь при обороні. Обидві функції не підходили для Коутіньо. Він не почувався комфортно, що кидало його до психологічної ями. Потім була оренда в Баварію, де він через травми пропустив третину матчів сезону. Потім оренда та остаточний продаж в Астон Віллу, звідки він теж ходив в оренду до катарського Аль-Духаїля, а прямо зараз грає в оренді за рідний бразильський Васко да Гама. Якщо хтось не знав, то саме в цьому клубі Коутіньо робив свої перші кроки у футболі. Можливо, там він надихнеться та ще покаже нам справжнього себе. Хоча віриться в це не дуже, йому вже 32 і найкращі часи точно позаду. Хто ще пам'ятає Маріо Балотеллі? Цей, безумовно, талановитий футболіст наразі без клубу, бо навіть турецький Адана Демірспор не зміг витримати італійського навіженого. Маріо всю свою кар'єру чудив не по-дитячому. Вистачить лише згадати, як Манчестер Сіті відбився спочатку з Жеромом Боатенгом, потім з Венсаном Компані та Міко Річардсом. А на додачу ще й жорстко поштовхався з тренером городян Роберто Манчіні. І так в кожному клубі, в кожному, де грав Балотеллі, відбувалися якісь стички та сварки. Наприклад, у одному зі своїх останніх клубів у швейцарському Сіоні він під час одного з матчів декілька разів показував вболівальникам середній палець, за що був вилучений з поля та дискваліфікований на одну гру. Через це Балотеллі назвав Швейцарську федерацію футболу мафією та залишив команду вільним агентом. Розумієте, Маріо навіть не може уявити, що він не правий, всюди винні інші, тому його випадок дуже тяжкий.
Людина не усвідомлює власну провину. Напевно, то все через важке дитинство, адже Бало народився у сім'ї вихідців з Гани. Трохи пізніше його рідні відмовилися від нього через постійні хвороби хлопця та брак грошей, та віддали його іншій сім'ї на виховання. Маріо все життя був ображений на них і, напевно, через це і на весь світ. Зараз йому 34, він без клубу та без великих грошей. Напевно, треба завершувати з футболом. Наступний герой мого зовсім не героїчного випуску – Деле Алі. Цей футболіст повинен був стати наступною зіркою збірної Англії. Надії, які покладалися на нього, були неймовірно великими, але футболіст сам все зіпсував. Після приїзду до Тоттенгему у 15 році він швидко почав набирати оберти, забивати, віддавати, виконувати тонни чорнової роботи. Гаррі Невіл називав його другий Рой Кін. Агресивний box-to-box, міг забити гол, був по футбольному нахабним, міг відібрати м'яча, віддавати пас, здавалося, він володів усіма якостями, які б хотів би отримати від футболіста. Однак Алі не витримав темпу. Він почав більше проводити час зі своєю дівчиною, по ночах зависав у комп'ютерних іграх. Це призвело до різкого спаду кар'єри. Ціна на гравця зі 100 мільйонів євро впала до 22, і він вільним агентом перейшов до Евертона. Потім була оренда в турецький Бешикташ, після якої Алі зізнався, що провів 6 тижнів у реабілітаційному центрі через залежність від снодійного та проблем із психічним здоров'ям. Ще в дитинстві, за словами самого гравця, у віці 6 років він зазнав сексуального насильства, а потім почав торгувати наркотиками у віці 8 років. Все це, звичайно ж, впливає на подальше розуміння світу. Все це і вилізло з футболіста та зруйнувало йому кар'єру. Чи винен у цих негараздах тільки він один? Питання важке. Можу сказати лише одне. Наразі Деле Алі без клубу, однак відродитися ще є час, адже йому лише 28 років. До речі, Україні не так вже й багато років, і я хочу, щоб вона продовжувала існувати. Допоможіть мені та моїй бригаді захистити нашу країну від росіян. Задонатьте будь-яку суму на дрони, вони зараз дуже корисні на фронті. Банку та карту залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую, друзі, заздалегідь, ви в мене найкращі. Ну що, тепер переходимо до Адріано. Так, того самого Адріано, якого вважали другим Роналдо. Цей кремезний хлопчина поєднував у собі неймовірну техніку, феноменальну силу та вражаючу спритність ніг. З такими даними йому просто судилося стати легендою футболу, однак не сталося так, як гадалося. Вихованець Фламенго потрапив до Європи у 2001 році. Тоді його помітив Інтернаціонал, потім була оренда у Фіорентину та трансфер до Парми. Там Адріано показав всю свою міць та повернувся до Інтера на початку 2004 року. Здавалося, все йде, ніби ідеально. Однак літо четвертого року того самого стало переломним у кар'єрі Адріано. Збірна Бразилії, у складі якої виблискував імператор, виграла Кубок Америки. Він став найкращим гравцем турніру, але всі думки футболіста були лише про хворого батька. Через 9 днів після перемоги Бразилії він помер від серцевого нападу у віці 45 років. Втрата близької людини шокувала 22-річного нападника. Погіршило ситуацію те, що футболіст не зміг навіть попрощатися з батьком, бо через клубні зобов'язання не потрапив на похорон. Адріано не допоміг ані психолог, ані напарники по команді, ані близькі. Єдиним засобом, який хоч ненадовго змушував його забути про проблеми, став алкоголь. Інтер робив усе можливе, щоб повернути Адріано на колишній рівень, але в керівництво скінчилося терпіння, і у 2009 році нерадзурі розірвали контракт з бразильцем, який повернувся на батьківщину. На нетривалий час він повернувся до серії А в Рому, однак потім все ж залишив Європу назавжди. В Бразилії Адріано занурився в алкоголь, наркотики, вечірки та легковажних жінок, тим самим поставивши сам собі хрест на футбольній кар'єрі. Її він завершив у 16-му році в американському клубі Майамі Юнайтед. Другий Шевченко – найтехнічніший український футболіст, саме так колись говорили про Євгена Коноплянку. Цей гравець настільки легко пробився до еліти футболу і настільки ж легко все втратив. Його хотіли бачити у своїх командах топові команди Європи, однак, потрапивши туди, Євген чомусь зупинився в розвитку. Коноплянка за всі роки в Іспанії та Німеччині так і не вивчив жодну з місцевих мов. Через це частенько виникали проблеми з комунікацією, хоча футболіст казав, що настанови тренерського штабу розумів добре. Як я помітив, Коноплянка був занадто вільним, занадто веселим та занадто перехваленим гравцем. Його всі так любили за постійні жарти та круті нарізки в Ютубі, за якісь нетривалі геніальні дії на полі, що навіть ніколи не сварили та не критикували за ту ж таки інертність в оборонних діях команди. Коноплянка відчував себе богом, що в професійному спорті просто неприпустимо. Футболіст розслабився, перестав розвиватися та чомусь вирішив, що він все вміє і життя то є чиста та соковита малина. Не витримавши тиску Європі, Коно повернувся до України, де мав підсилити Шахтар. Однак і там він не знайшов місця, після чого були польська Кракові та румунський ЧФР. Гадайте, чи заграв там Коноплянка? Звичайно, ні. Кожен раз звідти лунали новини, що його не розуміють та не допомагають розкритися. Коноплянка трохи втратив орієнтири і чомусь вирішив, що за ним всі повинні бігати в прямому і переносному сенсі. Так, безумовно, він один із найталановитіших гравців українського футболу, але зовсім не еліта світового спорту. Так, без якихось супердосягнень він і завершив кар'єру влітку 24-го року, хоча міг сподіватися на набагато більше. Зараз Коно намагається залишитися у футболі, відкрив агентство та в одному з останніх інтерв'ю натякнув, що, можливо, в майбутньому може стати тренером. Хотіли б ви бачити Коноплянку в ролі тренера і в якій команді? Пишіть свої думки в коментарях, а також пишіть, про кого я ще не розказав, що зробити в наступному відео та, звичайно, не забуваємо про донати для моєї бригади. Нам дуже потрібна ваша допомога. Посилання на банку знайдете в описі та закріпленому коментарі. Дякую, що додивилися до кінця. Був радий вас бачити. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!